Добрий день! Мене звати Нелі Олександрівна. Сьогодні ми з тобою попрацюємо з грамотою. Будь ласка, достань зошит з грамоти та олівці. Як сьогодні твій настрій? Я вважаю, що дуже класний. Давай трішки попрацюємо. Подивись, будь ласка, на екран. Так, зараз зачекай, будь ласочка, я зроблю так, щоб ти його бачив. О, тепер ти бачиш. Перед тобою з'явився отакий хижак. Хто це такий? Як цю тваринку називають? Так, молодець. Це вовк. Ти бачиш, вовк виє. Як він виє? У-у-у. У-у-у. Вовк виє. У-у-у. Ти бачиш? І отут біля нього з'явилась червоним кольором літера У. А ти знаєш, чого літера У в нас червоним кольором намальована? Тому що вона має голос, тому що вона співається. Якщо звуки співаються У, А, О, вони тягнуться, вони мають голос. Ми їх розфарбовуємо у червоний колір. А якщо не співаються Р, П, С, Х, ми їх фарбуємо у синій колір. Тоді ми обираємо синій олівець. Це наша літера У. Вона співається, вона тягнеться. У. Ми обираємо червоний олівець. І тут вона розфарбована вірно червоним олівцем. Молодець. Тепер, будь ласка, відкрий зошит. Так, це нам не знадобиться. Зараз я знайду зошиток і будемо відкривати з тобою. Так, зошит у нас ось. Все, я відкрила. Ти, будь ласка, теж відкривай зараз. З'явиться на екрані. Ось він. Так. Нам з тобою потрібна сторіночка номер три. Ось наша літера У. Подивись, будь ласка, зверху. Так.
Літера У має отакі два вушка. Ти бачиш? Одне вушко У, друге вушко У. І отакий малесенький гачок. Будь ласка, бери червоний олівець та розфарбуй літеру У. Ми казали, що вона має голос, тому ми обрали червоний олівець. Це літера У. Біля літери У удав на дереві, ти бачиш? І він так, ти бачиш, сидить на дереві, на гілочці. І він перетворився на літеру теж У, дуже схожа на літеру У. Я тобі зараз, ти поки фарбуй, я тобі трішки почитаю віршик. Сказав горобчик букву У, боюсь я дуже, татку. Татусь питає, а чому У схожа на рогатку? Ми з тобою повинні у віршику нашому знайти літери У і їх підкреслити. Будь ласка, починай перевіряти кожну таку строчку. О, я знайшла У. Ти повинен пам'ятати, що у літери У є вушка. Один і два. І тоді тобі буде легше її знайти. Знаходь і підкреслюй. Їх тут дуже багато, я бачу. А в тебе багато? Якщо ти не встигаєш, будь ласочка, став на паузу і наздоганяй. Дуже багато літер У, я дуже багато знайшла. У літери У два вушка, бачиш? І такий знизу малесенький хвостик. У виє вовк. Молодець. А тепер ми переходимо на друге завдання. Дивись, у нас тут є клоун. Клоун тримає отаку кульку з літерою У. Але ти бачиш, кульки закінчилися, і він шукає, де всі кульки з літерою У. Ми йому допоможемо. Ми з тобою повинні намалювати кульку, в якій є літера У. Бери, будь ласка, олівчик і у коло усі літери У перетвори на кульки. Це літера У, це літера У перетворилась на кульку. Я ще знайшла, ти знаходиш? Тебе виходить? Молодець. Давай, хто швидше? Пам'ятай, що у літери У є вушка.
У. Так. Я вважаю, що я знайшла все. А ти? Молодець. Бачиш, тепер клоун дуже задоволений, тому що він знайшов дуже багато літер У. У. Вона має голос. Дуже добре. Тепер ми з тобою зробимо ще третє завдання. Ти пам'ятаєш, як ми робимо це завдання? Ти повинен подивитись на екран, і ми з тобою будемо а, знаходити нашу літеру У. Вона заховалася у слові, але треба знайти, де вона знаходиться – на початку, всередині чи в кінці. Давай ми спочатку з тобою подивимось от на цей малюночок. Подивись, будь ласка, що тут намальовано? Як цей фрукт називається? Так, це груша. Де росте груша? На землі, на городі або на дереві? Так, на дереві, тому що це фрукт, так, на дереві. Груша дуже солоденька, так, вона буває і жовтою. Яка ще груша буває за кольором? Зеленою, так, молодець. А тепер дивись, тут написано слово груша. Скажи мені, будь ласка, де тут у слові груша знаходиться літера У? На початку, всередині чи в кінці? Де знаходиться літера У? На початку це літера У? Ні, це не літера У, ми цю літеру не знаємо. Може, вона знаходиться на кінці? Ні, на кінці літера А. Це не вона, це не літера У, у літери У є вушка. А де ж літера У знаходиться? Ось вона. Вона знаходиться посередині. Це означає, що вона живе от у цьому будиночку. Вона знаходиться посередині, всередині слова. Тому ми з тобою фарбуємо квадратик, який знаходиться посередині. У слові груша вона посередині, в серединці. Молодець. За... Зафарбуй. Тепер давай перейдемо з тобою ось на цей малюночок. Дивись. О, хто тут такий? Дивись, одягнений, якийсь, ти бачиш, тут а, якась людина дуже тепло одягнена. А ти знаєш, хто це такий? Як ці люди називаються?
Подивись, будь ласка, на екран. Я зараз тобі покажу. О, це люди, їх називають ескімоси. Вони живуть на, там, де дуже-дуже холодно. Ти бачиш, там дуже багато снігу. Вони живуть на північному полюсі, на северному полюсі, на північному полюсі, там, де навіть живуть білі ведмеді. Вони одягнені дуже-дуже тепло, тому що там дуже холодно. І ці ескімоси собі, подивись, будь ласка, будують зі снігу та льоду отакі будинки. Це будинок, це їх дім. Називається цей дім іглу. Бачиш, вони так заходять сюди і там живуть, там в них багаття розводять, і там тепло всередині. Він зроблений зі снігу, цей дім, будиночок. Іглу. Будинок для ескімосів, от для цих людей, називається іглу. Ось іглу, запам'ятав? А тепер ми з тобою переходимо до нашого малюночка. Ось, ти бачиш, ось ескімос сидить. Він вудить рибу. Бачиш? Він одягнений тепло. І тут біля нього є будиночок. Це іглу. Я тобі тільки показала, це іглу. І тепер давай ми подивимось, де у слові іглу є літера У. Давай ми подивимось, ось це слово іглу. Де знаходиться У? На початку, всередині чи, може, в кінці? Знаходиться літера У ось у самому кінці іглу. Це дом для ескімосів. Ми повинні розфарбувати квадратик, який знаходиться наприкінці, тому що У знаходиться в кінці слова іглу. Розфарбували. Молодець. Далі ми з тобою переходимо на третій малюночок. На третьому малюночку в нас намальована мапа. Ти бачиш? Це мапа нашої країни. Наша країна як називається? Україна. Молодець. Україна. І це мапа України. Дивись, ти бачиш, тут дуже-дуже багато міст, от така гарна у нас Україна. Тут написано слово знизу Україна. Де ж знаходиться наша літера У? На початку в цьому слові, всередині чи в кінці? Давай подивимось. На початку, всередині чи в кінці? Так, вона знаходиться на початку. Ось я її знайшла. Це означає, що ми повинні який квадратик розфарбувати? Який знаходиться на початку. Ось цей квадратик на початку. Тому що літера У знаходиться на початку слова. Ось вона. Ось її будиночок. Україна. Тепер знаєш, що ми з тобою зробимо? Ми з тобою розфарбуємо нашу мапу України у кольори прапора. Ти знаєш, які кольори прапора? Синьо-жовтий. Дивись, що ми з тобою зробимо. Ми отак з тобою поділимо. Верхня картинка в нас буде частина синього кольору, яка означає, що це у нас блакитне синє небо, мирне небо, гарне. Це синім кольором. А нижню частину ми з тобою розфарбуємо жовтим. Це означає, що в нас буде жовта пшеничка на полі, це не хлібчик буде, дуже гарний врожай. І ти фарбуй. Ти бачиш, і ми з тобою розфарбували мапу України у два кольори – синє небо і жовта пшеничка, жовте поле. Ти молодець, гарно зробив. Наступне завдання ми з тобою зробимо четверту вправу. Якщо ти не був на цьому уроці і пропустив вправу чотири, п'ять і шість, ми з тобою її давай зробимо. Подивись, будь ласка, на ці а, малюночки. Що ти бачиш перед собою? От що це таке? Давай ми з тобою це скажи мені, будь ласка, тут намальовані овочі чи фрукти? Тут намальовані овочі. Молодець, це овочі. Де ростуть овочі? На дереві чи на грядці? На землі. На городі, на землі. Молодець. А тепер скажи мені, будь ласка, перерахуй, які ти знаєш овочі, що тут намальовано? Кукурудза, це що? Морква, цибуля, Помідор, капуста, баклажан. Молодець, це овочі. Ми з тобою те зараз будемо дивитися, що робити. Нам з тобою, ми повинні з тобою дуже-дуже уважно слухати, де в цих словах є літера У. Вона може бути і на кінці, і всередині слова, може і на початку. Якщо ти чуєш У, треба цей овоч зафарбувати. Наприклад, от дивись, перше слово ми з тобою перевіримо кукурудза. Може там є У, а може нема. Слухай уважно. Ку, ку, рудза. Ти чув там У? Ку, ку, рудза. Я чула дуже багато У. Давай ми з тобою розфарбуємо кукурудзу в жовтенький колір. Якщо ти не будеш встигати за мною, ти можеш ставити на паузу і наздоганяй мене. Це кукурудза, вона жовтенька. Наступне слово буде морква. А ну-ка слухай. М, м, морква, морква, морква. Ні, ти чуєш там У є? Морква. Ні, У я не чую. Морква нам не підходить. Давай ми її закреслимо. Тут немає У ні на початку, ні всередині, ні в кінці. Далі. Цибуля. Цибуля. Ти чуєш У? Так, цибуля. Ми чуємо У там всередині слова. Ми розфарбуємо з тобою цибульку. Фарбуй. Молодець. Наступне слово ми з тобою перевіримо помідор. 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 Ти чуєш там У є? Помідор. Ні, ми з тобою не чуємо. Помідор давай з тобою закреслимо. Там немає У ні на початку, ні всередині, ні в кінці. Перевіряємо наступне слово. Капуста. Капуста. Ой, я там У чула всередині слово. Нам потрібно з тобою розфарбувати. Капуста. Капуста. Промовляй теж. Чуєш? Там є У. Капуста. Так. І залишився в нас баклажан. Давай перевіримо з тобою. Баклажан.
Баклажан. Ні, нема ні на початку, ні всередині, ні в кінці. Баклажан. Нема. Ми з тобою молодці, ми з тобою все зробили. Так, тепер дивись, будь ласка, уважно. Ми будемо сьогодні з тобою прописувати літеру У. Як ми її прописуємо? Починаємо ми з тобою, дивись, у літери У ми казали з тобою є вушка. Спочатку намалюємо одне вушко коротеньке, а потім друге отаке довгеньке. Починай зверху і донизу. Тримай правильно олівець. Пам'ятаєш, ми з тобою робимо отаку пташку, яка відкриває дзьобик, бачиш, великий палець і вказівний. Беремо наш олівець і третім пальцем середнім підтримуємо. І отак гарненько починаємо з тобою прописувати простим олівцем. Спочатку одна, в одне вушко коротеньке і друге довгеньке. Коротеньке, довгеньке. Так, я трішки неохайно зробила. Ти можеш теж резиночкою, гумочкою користуватись, якщо буде негарно. Далі з тобою зверху донизу ведемо коротеньке вушко і довгеньке. Коротеньке і довгеньке. Тобі буде потрібно прописати усі три рядка. Один, два і три. Третій рядок ти пропишеш сам. Я ще раз тобою тобі нагадаю. Коротеньке вушко до середини, а потім вже довгеньке. Все, починаємо зверху донизу. Дивись на екран поки коротеньке, а потім довгеньке. І ти пропиши, будь ласка, все-все це сам. Я тобі показала як. Починай з'єднувати пунктири першу, перший ем, рядочок, коротеньке вушко, потім довгеньке. Зверху донизу, не виходь за рядок. Коротеньке, довгеньке. Коротеньке вушко і потім довгеньке. Не виходь за край рядка. Так, став паузу, а далі ми будемо з тобою читати. Так, зараз ми з тобою почитаємо. Дивись. На екран, я думаю, ти там встиг все прописати. Зараз подивимось, подивимось на екран. Так, це нам не потрібно.
Дивись, будь ласка, наша літера А, ось вона, ми ж з тобою вже її знаємо, ось. Їй дуже сумно самій бути, і вона хотіла прийти до своєї подруги, до літери У, яку ми сьогодні з тобою вивчаємо. І дивись, літера А співається, і літера У співається, і вони удвох дуже гарно-гарно почали співати. Дивись, ми беремо з тобою літеру А і тягнемо її. А, У. Бачиш? З'явився АУ склад. Ти бачиш, треба взяти літеру А і тримати її, тягнути А, У. Так. І тепер ми з тобою спробуємо самі. Давай, повторюй, будь ласка, за мною. Зараз я вмикаю. Так. А, У. Бачиш, давай ще раз. А, У. А тепер літера У. Ось вона, бачиш? Вона йде до літери А. Тепер літеру У будемо брати і тягнути. У, А. Прийшли до А. І ще раз. У, А. Прийшли до А. Тепер ми з тобою цю вправу зробимо у зошиті. Де наш зошит? Вправа шоста. Дивись. Сидить малюк наш, і він, ось малюк, бачиш, він щось там кричить, він плаче. Він плаче. І ми з тобою прочитаємо, як же він плаче. Дивись, ми з тобою беремо першу літеру У і йдемо до А. Тягни У, А. Закінчили, ми прийшли до неї. І ще раз. У, повторюй за мною. У, А. Ось малюк плаче. Уа, уа. Далі, дивись, тут дівчинка, вона загубилась у лісі. Що ж вона кричить? Прочитаємо. Ось, беремо літеру А і йдемо тепер до У. Тягни А. А, У. Ще раз. А, У. Ще раз. А, У. Бачиш, дівчинка кричить А, У. А тепер ми з тобою прочитаємо нижній рядок. За мною повторюй, будь ласка. У, А, У, А, У, А, У, А, Ау, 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 Ау. Цю, будь ласка, вправу прочитай дома п'ять разів. Ти сьогодні молодець, дуже гарно працював.
Ми з тобою вивчили сьогодні літеру У, яка має голос. Ми з тобою розфарбували її у червоний колір, тому що вона має голос. І гарно з тобою е, читали Ау, Уа. Ти молодець. Гарного тобі дня. До побачення!